Щороку десять черкаських школярів їдуть на навчання у Штати. Таку можливість дає програма обміну майбутніх лідерів «Флекс». В Україні вона діє вже двадцять років. За кошт організації Американської ради з міжнародної освіти наші діти протягом року навчаються у тамтешніх школах. Деталі у сюжеті.
Ваші нашим. Щороку сотні черкаських школярів намагаються потрапити на навчання за кордон. Десятьом це, як правило, вдається. За умовами програми обміну майбутніх лідерів «Флекс» діти цілий навчальний рік проводять у американських школах, живуть в американських сім'ях та отримують щомісячну стипендію.
Вони отримують такий культурний навчальний досвід, який надає їм широку дорогу в майбутнє. Тільки такі фахівці, вони зразу вступають у найкращі вузи України.
Переконана у цьому і минулорічна фіналістка програми «Флекс» Єлизавета Петрова. Дипломи та грамоти, отримані у Штатах, говорить одинадцятикласниця, допоможуть їй при вступі до кращих українських вишів, а згодом дозволять знайти гарну роботу за кордоном.
Открыла я многое для себя. Это совсем другая культура, совсем другие люди. Э, Мне очень все понравилось. И, честно говоря, если была бы такая возможность поехать еще раз, я бы поехала точно, даже не откладывая ничего.
Участь у тестуванні можуть брати всі бажаючі віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Проходить воно у три тури.
Перший тур – це п'ятнадцятихвилинний тест на англійську мову, на знання англійської мови. Другий тур – це три е, твори, за, які діти пишуть за сорок п'ять хвилин. Вони мають відповісти на питання найбільш повно, повноцінно, як вони можуть, розказати про себе. На цьому турі граматичні помилки вони не враховуються.
Третій тур – це інтерв'ю і тест з англійської мови. Стартує тестування двадцять восьмого вересня у першій міській гімназії. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.